Я зробила найдорожчу вишивальну покупку за всі роки, що я вишиваю. І так, ви на каналі Вишивальні смаколики, мене звати Альона, рада вас вітати в себе в гостях. Сьогодні я вам розповім про процеси, над якими я працювала, покажу вам казкові покупки і трішечки розповім про літні парфюми. Я раніше на минулих відео розповідала, потім вирішила, що нікому це не потрібно, не цікаво. І коли я перестала це робити, до мене стали поступати запити. Виявляється, що людям це подобалось, і тому я сьогодні відео продовжу. І також розкажу про кіно, яке мене вразило. В минулому відео я показувала вишиту роботу Люду від Мірабілії, і я отримала дуже багато коментарів, гарних слів за цю роботу. Хочу всім подякувати, хто писав мені теплі, добрі слова. Вона справді, ця робота неймовірна, дуже цікава. Так, я розповідала там все і про бісер, і про ниточки в минулому відео. І дякую, що написали, що вам ця робота дуже сподобалась, так як і мені. І так покажу просування над своїми процесами за 3 тижні. Розпочну я із процесу від Bucilla, ось такий гарний колібрі, мені подобається бесідка, і я покажу, що я навишивала. Вишила я уже цієї роботи 70%, залишилось 30%. Вишивається вона дуже легко, просто вишиваю по електронній схемі. І трішки були складності ось цій бесідці. Тут йдуть 3 четверті хрестики, одна друга, але дуже гарний ефект. І впереді мене чекає багато бекстічу на цій бесідці, тому що зараз я його не вишиваю, тому що я цей набір вишиваю по залишках, і я подивлюся, чи вистачить ниточок на бекстіч, можна тоді замінити й ДМС, ну подивлюсь. Значить, майже все вишиваються ниточками від Bucilla. Ну, ось тут в мене вже позакінчувалися і були деякі кольори ДМС. Вони злегка відрізняються відтінком від оригінальних ниточок від Bucilla, але в загальному це ніяк не впливає на роботу. Я вишила от бесідку, квіти, ось цей фон оригінальними нитками, і вже ось тут там зелень, камінчики. Я думаю, якщо не вистачить, то я буду додавати ДМС. От, і тут пару кольорів тільки було десь 200 хрестиків, тому воно, ну, ніяк не впливає на на роботу. Ось так. Один в один. Ось такі в мене гарні просування. Це я працювала 5 днів над цією роботою, і в мене тут ну, мало що залишилось. Далі в мене в роботі була ось така схема від Mirabilia Lady Mystery. І зараз я вам покажу, скільки я просунулась на цій роботі. Вишивала я 5 днів, і ось що я вишила. Це ось цю всю частину я вишила за 5 днів. Здається, що наче такий невеличкий кусочок, шматочок, але тут 6 тисяч хрестиків майже. Але вишивається швидко, одним пару кольорів тут. Були такі дні, що 915 я вишивала весь вишивальний день одним кольором, тому що, бачите, тут йде багато зашивки одним кольором, але поки мені не нудно було, тому що тут ось в роботі були троянди, тут потрібно було вираховувати хрестики, ідуть ось вставки з іншого кольору. Також потрібно все дуже уважно рахувати. Тут ви бачите такі, да, дирочки, не зашиті хрестики, це буде пришиватися тут бісер такого темного, красивого кольору. І воно буде поблискувати, буде дуже в результаті гарно. Так, поки ця робота не вишивається, не нудно мені. От, мені цікаво. І ще впереді дуже багато сукні, дуже багато. Але скільки тут відсотків я не знаю, тому що я вишиваю по паперовій схемі, а не електронній. Але мені здається, що ну, десь відсотків також 30 мені залишилось небагато, і буде в результаті дуже гарна така велика робота. Вишиваю я її на тканині від Permin Amber, 32 каунт. Дуже гарний колір, вона схожа до тієї тканини, що рекомендується по ключу. Не можу дочекатися, коли я вже закінчу цю роботу. І так я вам показала дві роботи, які в мене рухаються в сторону фінішу. Я надіюся, що в слідуючих відео в мене буде два фініша. Ну, мені так би хотілося, але як воно має бути, не знаю, тому що в мене багато процесів. От там далі буде видно. Так, в роботі в мене ось такий кубик від Jasnan.
Мій довгобут, давно він в мене вишивається, я його потрішечки вишиваю, і я вишила ось цих 4 рожевих елемента. Цих 4 було в мене вишито, і ось ці я дошила. Вишивалися вони набагато легше, ніж ці пурпурові, тому що тут, ну, мало кольорів, так як в цьому елементі до 15 відтінків йшло, а ось цих рожевих там 5, небагато йшло відтінків. От це я вишила їх за один день, цих 4 штучки. Я спочатку вишила зеленим елементи, просто обвела, і потім вже зашивала ці квіточки. Дуже гарні. Там йде бісер трошки більше, і посередині йде бісер маленький, петіт, наче зветься він. Ось, і мені залишилось ще вишити 4 елемента, і все, тільки 4. І потім мене чекає зшивання цієї гольнички. Дуже гарні. Так. Так як в мене за один день 4 елемента вишилось, значить мені потрібно потратити ще один день на вишивку і потім буду зшивати. І ще в роботу я брала ось цей примітивчик від Blackbird Design. І що я вишила? Ви бачите, тут таких три йде лінії з зашивками, і я вишила одну із них повністю. Я тут вишила її повністю, і навіть оці сніжиночки, все-все зашито, і перейшла вже на середню. Але я, мабуть, її пропущу і буду вишивати нижню. Тут, бачите, знову йдуть квіти, мені хочеться так її вишити, ось цю нижню, а потім залишиться середня. Да, мабуть, я так і зроблю. Вишиваю ниточками по ключу. Ось тільки в цій груші в мене не було кольору, я взяла якийсь інший, але воно дуже гарно підійшло по відтінку. Дозамовляла я на раму колір, і добре, що я це зробила, тому що, ну, вона тут, ДМС, воно трошечки буде не так. Ось, Satin Stitch я вишивала. Не зрозуміла я переклад, як там потрібно вишивати. Мабуть, там написано через одну ниточку, а я зрозуміла, що в одну, а можливо і в одну. Ну, коли я вишила в одну ниточку, воно було таке бліде і Було негарно, відрізнялося від цього кольору, що з боків. Потім я виторочила, взяла дві ниточки і дуже так воно получився комплект, наче ось продовження, з боків такий темний колір і зверху темний, а було світло і ну, не було такої, наче це рамка, а так як я змінила нитку у два кольори, і колір став більш насиченіший. І воно так злилося, бокова рамка і верхня, і вийшло майже один колір. Дуже гарні у сатин стіч зверху переходи, там видно, наче така вона вилиняна, дуже симпатично. От. Так, це я так вишила Blackbird Design одну панельку. І там минулій неділі в мене сталося нове кохання до одного виробника. Раніше він мені зустрічався, але мені було байдуже, і відшиви я дивилася по відео. А це якась така сталася пристрасть, і я придбала один набір. Це Джон Клейтон. Ось всім відомі коло Клейтона. Я передивилася всі відео на YouTube із цими відшивами, дивилася запоєм цілими днями. От, виявляється, багато вже кол Клейтона знято з виробництва, але в інтернеті можна знайти схеми. Ниточки тут ДМС, тому підібрати можна, ДМС є у всіх. Подивіться, яка тут кольорова палітра, дуже така гарна, і рожеві гарні, і зелені відтінки різні-різні. І в результаті ось така буде краса. Ну, вона в житті на фотографіях, я дивилася, набагато красивіша, ніж на фотографії. Я прочитала про Джона Клейтона, ну, біоісторію, і вона мене вразила. Виявляється, він сам фотографує, потім малює фарбами мокре фарбування і сам же ж по своїх малюнках розробляє схеми. І вони в нього такі природні, живі, тіні, світло, все він в нього так виходить правдоподібно передати. І В Україні я не знайшла в наявності все, що мені хотілося. Так як вишивається ниточками ДМС, і набори він свої комплектує наборами з ниточками, і також він продає окремо схеми. І я, так як в мене ДМС є в запасах, я захотіла придбати схеми. В Україні я їх не знайшла, ті, що мені хотілось. Ось знайшла ще таку, це вже схема без ниток, також така симпатична. От мені хотілося б ось цю мельницю мати, не мельницю, млин. Ось цей мені подобається млин також. Ну, я з одного магазину мені написали, що у осінню вони в Україні повинні з'явитися ці схеми. Ну, будемо чекати. Ось така в мене сталася пристрасть, і я вам показала. Тепер я обов'язково одне коло почну вишивати. Мені прям не терпиться. Вишивається на 27-му каунті, це будуть такі величенькі хрестики. Тому, я думаю, буде вишиватися швидко, і по схемі вони дуже такі легкі, прості, там небагато кольорів, і дуже гарний такий виходить результат, ефект. І ще багато мені подобається, я, ну, не знаю, спочатку вишию одне, потім <laughs> подивлюсь, ну, мені ще багато що там подобається у нього. А що сталося, я не знаю. Раніше я була, ну, мені були вони байдуже, а це чи я зблизька подивилась фото, мабуть, ну, дуже мене вразило. І там є такі ще хрестики, недохрестики на них кажуть, і, ну, вони вишиваються легко, тому цю роботу можна було б вишивати на аїді, а із-за цих міленьких хрестиків їх буде на аїді важко вишивати, тому пропонується вишивати на рівномірці. Так, і ще в мене це не всі покупки. Я вам розповідала, що я давно мріяла про один набір, він мені подобався, подобався. І тут були дуже гарні знижки на сайті, і я його купила. Думаю, так як я його хотіла, Ось він у мене, це дантел, така гортензія. Дуже гарна в відшиві, я розповідала, мені подобаються скляні вази, прозора ця ваза, водичка, видно стебельця. І подивіться, яка тут палітра. Ну, це неймовірно, не розпочати його вишивати зразу ж. Яка палітра, які кольори. О, кайф. Це неймовірні. Це, уявіть, як приємно буде вишивати такими кольорами. Не знаю, чи є тут бекстіч. Схема наче не дуже складна, тут її трішечки видно. Можливо, я десь знайду перенабір, щоб вишивати по електронній схемі, а можливо і ні. Зроблено в Україні, вишивається ниточками ДМС і Аїда 16, мій улюблений. Я так давно не вишивала набори, все схеми та схеми, що мені навіть не знаю, який я хочу більше, дантел чи коло Клейтона. І ще я купила по гарних знижках від Classic Design ось цю схему. Це Dimensions, його важко знайти, на eBay можна знайти, але там такі ціни. От, і я придбала Classic, тому що я одну роботу вже вишивала, мені результат сподобався. Зараз я вам покажу, що я вишила. Я вишила ось такі троянди, це також а-ля Dimensions. Я зрівнювала із оригінальним набором, ніякої різниці. І відтіночки, ну, один в один майже. От. І всіх ниточок мені тут вистачило, гарний результат. Також вишивається і в дві нитки, і в три, ну, все як в Dimensions, тільки трішки інші відтінки. От. І я думаю, що в мене буде гарний результат. Якщо станеться перевипуск, я, звичайно, куплю собі перевипуск. Поки я його не буду розпочинати завтра, цей набір, можливо, я дочекаюсь перевипуск, а ні, вишию і від Classic. Мені не принципово. І також дуже-дуже раритетний набір, який ну, недавно я бачила у продажі. Він був 5 тисяч гривень.
Тому я купила його також у Classic Design. Це також а-ля Dimensions. Ну, тут будуть вже більше відрізнятися, мабуть, відтінки, але я не сильно такий димоман, що мені це принципово. Ні. Гарний сюжет, гарні кольори. От, тому я придбала цей набір. Він уже більш такий товстіший, тут ниточок відчувається багато. Так, і вишивається, буде він не маленький, 46 на 34 на Аїді 16. Ну, будемо чекати, можливо, колись станеться перевипуск таких красивенних наборів, але хто знає, дуже гарний сюжет. Так. Ще я придбала ось такі гарні тканинки. Я буду з них шити чохли для рам для свого магазинчику. Ось такі гарні, дивіться, бджілки. От, ось ця, до речі, тканина світиться в темряві. Чохли, і я буду шити такі стаканчики, світнички. Далі в майбутніх відео вам покажу, що з цього вийде. І тепер перейдемо до найдорожчої моєї покупки за весь період, що я вишиваю. Я таке наважилась і купила це Шателайн. Нарешті я рішилася, я передивилася деякі відео і побачила, що там нічого такого складного немає. Хто вишив, так і я, значить, зможу, і тому я вирішила придбати. Передивилася також відео, як це купити, що для цього потрібно, нічого тут складного немає, тільки гроші. Якщо маєш, воно все тако за 2 хвилини я купила схему, мені прийшла на електронну пошту, і матеріали. За 2 хвилини все купилось. Ну, що за сюжет в мене немає роздрукованого, вже коли я буду вишивати, вам покажу. Дуже гарний.
Вона не маленька, ну і не величезна, такі як Лондон, але тут дуже багато прикрас роздрукована. Це я, значить, роздрукувала тут схему. Ну, і в цей же день замовила електронну схему у дівчинки, і у мене вже все є, крім матеріалів. Матеріали я замовляла у Сінді, можна зібрати самій, але там йдуть кристали Сваровського, і в наявності, де їх знайти, я не знаю, можливо, там, а Сінді пропонує заміну, я заміні довіряю, тому що я сама не знайду, я ніколи не вишивала мандал, тому я не знаю, як замінити. От, і йде там в цій схемі 4 ниточки глоріани. А глоріану, ви знаєте, потрібно чекати півроку і більше. Тому мені що Сінді чекати замовлення стільки, що ще ту глоріану і бігати по всіх різних сайтах. Це вийде дорожче, тому що за пересилку потрібно платити, з різних магазинів замовляти. А тут все в одному місці, тільки що потрібно, ну, довго чекати. Ну, подивимося, за скільки мені Сінді збере моє замовлення. Так, і головне, щоб в мене не пройшло ось це натхнення, яке я маю на відшив цієї мандали. Поки мені <laughs> прийдуть всі матеріали, щоб не пропало натхнення. Ось мене що хвилює, а ось ці різні там стіпки, то подивлюсь по Ютубі. Тут все гарно розписано, що за чим іде, як вишивати. І вишивати потрібно з середини, але я, мабуть, розпочну вишивати зверху, ще подивлюсь. Також передивилася багато, майже всі відео на YouTube з мандалами, але що я нового там знала? Тільки те, що в інструкції розповідається, інструкція дається з середини, які кристалики пришивати, які стіпки. Оце я, ну, що я взнала. А так нічого складного тут немає.
Вишиваєш та й все. І нічого нового я на Ютубі не взнала. І, до речі, я хотіла, можливо, знайти якесь таке відео, щоб було схоже, ну не схоже, а щоб іменно по цій мандалі, що я замовила, щоб гарно все розповідалось, але іменно цю я не знайшла. Ну, хто дослухав до цього моменту, дочекалися. Сьогодні я розповім про парфюм, яким я користуюсь влітку. Часто це від Нобелі танець стрикоз, він називається, ну, танець бабок. От така коробочка. І це я собі придбала парфюм у залишку. Тут майже пів пляшечки, тому що мені повної пляшки це забагато. В мене є парфумів багато, я не встигаю їх всі використати, вони і набридають мені чомусь, то ось такий варіант мене влаштовує. Значить, це запах випічки, гарячий яблучний штрудель, посипаний цукровою пудрою, корицею і зверху куля сливочного пломбіру. Він такий об'ємний, теплий, ну, неможливо сказати, фу, що це так, що це за парфум. Ні, він дуже приємний, шлейфовий і довго тримається на одязі. Для гурманів він то, що треба. Дуже такий смачний, приємний і водночас і свіжий, і смачний, дуже гарний парфюм. І ще, як коли зараз літо, жара, я користуюся ось цим парфюмом від Хюмяків Граф Оридюс. В повному розмірі в мене немає, в мене від Левант, але він дуже приємний, він м'ятний і такий прохолодний, освіжаючий. Він справді такий охолоджуючий навіть на фізичному рівні. Коли я в ньому, мені не так спекотно. Він ідеальний, коли на дворі таке стоїть пекло. Ідеальний ти, коли в цьому парфюмі навколо тебе наче знаходиться кондиціонер. Він справді, цей парфюм охолоджує. Він такий м'ятний і шлейфовий, і дуже стійкий. Ідеальний такий парфюм на спекотну погоду.
І ще я обіцяла розповісти про фільм, який я дивилася нещодавно. Це «Лев» 2016 року, можливо, його хто бачив. Останнім часом я полюбила дивитись фільми на реальних подіях, а це один із них. Розповідається про хлопчика, який загубився. Він потім, коли виріс, написав книгу, і по цій книзі зняли кіно. Я під враженням ходила декілька днів. Так мене вразило це кіно. Знімається Ніколь Кідман, вона в поганих кінах не знімається. От, я люблю цю актрису. І в головних ролях був дуже харизматичний актер, не знаю як. Ще в мене на цій неділі була поїздка до Києва, я зустрілася із рідними для мене людьми, відвідала перший раз в житті, муха тікай, перший раз в житті відвідала реберню, мені там дуже сподобалось, там так атмосферно, цікаво. От, і прогулялася по місту, хоч наче це таке шумне місто, але я там дуже відпочиваю, я переключаюся. Мені подобаються будівлі, особливо ті колишні ще старі-старі, ну і нові також цікаві. І я дуже відпочила і набралася натхнення і енергії від цієї поїздки. Ось на цьому всі новини. Дякую, що були зі мною. Не забувайте ставити лайк, це дуже допомагає просування моєму каналі. Чекаю вас всіх в коментарях. І ще раз дякую і пока.